Буквально сьогодні прочитала заяву фон дер Ляєн про те, що вони мають, ну, взагалом у Європи є чіткий і точний план відправки військ в Україні. В Україну. Дуже цікаво, що ж це за план і передбачає він <laughs> відправку реальних військ найближчий, найближчий рік, як мінімум, і, і для чого саме?
Капкан.
Просто відправити десь там на Заході постояти, чи дійсно вони будуть залучені до військових процесів?
Ну, давайте подивимося спершу, чи дійсно є такий план, чи є такий план, чи це, знаєте, аби було про що писати.
Так, так, так.
Показує, що план дійсно є військового характеру, вони розглядають, як вони будуть відправляти, м, готується, і дуже така м, закрита це буде історія для того, щоб не знали, куди відправляються. Ну, правильно, щоб і не писали гучних заголовків для того, щоб ніхто не заважав працювати. Я розумію, чому так. Чи буде дійсно це направлено? План такий є, чи буде дійсно направлено? Ну, поки що випадають карти дуже класні, дуже ресурсні, стратегічні, правильні. Задовго період буде, знаєш, такий розтягнутий, але, незважаючи на це, навіть дуже хороші карти. Я сьогодні, перше вересня, і знаєте, у мене таке, такий настрій, він дуже... Я думаю, що багато людей це переживають. Коли ти переходиш от з цим смутком, що закінчилось літо, і починається вересень, і ти такий ніби, ну все, скоро холодно, скоро погано, скоро, ну, якась така депресивність вмикається з початком е, осені, ніби ще літо от вчора було, але сьогодні ти вже як за хвіст пташку його не спіймаєш. І е, даже незважаючи на те, що в мене сьогодні такий неприємний всередині настрій, я бачу дуже хороші розклади. Ем, і це мене тішить, тішить те, що дійсно е, західні партнери готові нам допомагати, а це значить, що е, перемога вона ближче. Хоча сьогодні я переглядала астрологічні події, знаєш, ми багато говорили з тобою, взагалі я багато говорила про жовтень, і ніби чим ближче жовтень, тим менш от вже стає чіткіша та подія, яку ми всі чекаємо. Все як туман розсіюється, і відчуття, знову ж таки, страху, що ми знову пройдемо цей період, коли це мало відбутися, і знову перейдемо в холодний період, і знову буде тяжка зима. І цей страх попередніх років, він як груз за, за тобою тянеться, як чемодан без ручки. Знаєш, в мене на Херсонщині кажуть, і викинути важко, і тя-, і тягнути важко.
Мгм.
Чи викинути, викинути жалко, і тягнути важко. І от з урахуванням цього бачити, що західні партнери готові давати нам, продовжувати давати і підтримувати, це неабияка радість в сьогоднішньому дні, як мінімум для мене. Я думаю, що для наших глядачів почути цю інформацію також буде приємно.
Е, ти почала говорити теж про астрологічні події. Я хотіла би наступне питання якраз таки обговорити з тобою. Наближається коридор затемнень. Хотілося б детальніше дізнатись, як він, це буде період сьоме по двадцять перше вересня, як він може вплинути на хід війни і як загалом а, це впливає на людей.
Ем, так, це буде складнуватий період затемнення. Ми всі знаємо про період е, ретрограду Меркурія, а зараз буде ретроградити Уран.
Так.
І ну, це буде трошечки в кубі. Не, все, що недороблено було з Меркурієм, буде так актуалізовано більш цікавіше. Плани, які в людей були налаштовані, вони будуть в останню хвилину дуже сильно зриватися. Тому і я, напевно, знаючи цю інформацію, очікую, що все планування, яке на політичному тлі, на от фінансовому, що воно може в останню хвилину зірватися, тому що астрологічні події, от вони такі нестабільні. А також у нас там є цікавий період, який починається з грудня місяця, і до грудня місяця майже на всі знаки буде такий вплив, що треба закінчити всі моменти по своїм боргам. Все, що ви комусь десь там заборгували енергетично, фізично, матеріально, емоційно, намагайтеся все це завершити. Чому? Тому що якщо ви десь трошечки просядете в цьому і ай, зуб болить, потім полікую, повірте, з початку зими, з початку Нового року у вас розболиться не один зуб і так далі. Воно вас нахлине тою хвилею, що ви будете дуже сильно жаліти, жалкувати за те, що ви цього не зробили. Тому до початку Нового року завершите, завершайте оці всі справи. І цей цикл починається вже в сьогоденні. Тому там багато, у багатьох є моментів кармічних, які ви маєте відчувати, що м, тут в мене є якийсь мінус, який треба мені, от, от я відчуваю десь всередині, що я там не доробив. Доробіть, переробіть, вдоскональте в своєму житті ту сферу, яка фонить у вас, для того, щоб у вас не було потім гірших проблем. На е, масштабах країни, на масштабах світу це будуть теж е, достатньо руйнівні процеси. Е, і ці руйнівні процеси ми будемо бачити в один день. От так само, як Львів, так? Ніби нічого не відбувалось, раз, перша трагедія, потім друга трагедія, вчора знову стрілянина у Львові.
Мгм.
І е, ось ця е, непередбачуваність, вона буде ще більш м, підніматися. Тому е, плани, які ви собі там набудували, можливо, на осінь, е, будьте е, пильні і десь собі перерахуйте ще один план, ще план А, план Б, план С, план Д, тому що, можливо, а по астрологічним подіям дуже ймовірно, що ці плани всі підуть по іншому шляху. І так, по іншому шляху будуть іти плани й ворога. Це ж не тільки на нас впливає, це впливає і на ворога. І мене дуже сильно бентежить, знаєш, ми з тобою з середини, напевно, липня говорили про те, що є два перебіги подій. Один перебіг подій більш лайтовий, інший, який більш руйнівний від планів ворога. І я постійно вам натякала на те, що зі сторони ще одних наших недоброзичливих сусідів, я на білорусів, так? <laughs> Ну, як люди, вони, може, до нас і нормально ем, ставляться.
Мгм.
Я просто дуже багато білорусів знаю, а як в політичному колі, да, вони не союзники наші. Е, вони теж мають план Б, за яким вони ймовірніше будуть йти. І кожного разу я казала, що я бачу якісь навчання, якусь активність їх військ на наших кордонах. І сьогодні я вже бачила новину, що в них там є вже якась активність.
Так.
І я просила людей на попередніх ефірах, ті, хто в цих регіонах, напишіть, будь ласка, що ви бачите, що ви чуєте. Я перечитала всі коментарі, друзі мої, ви, вам сьогодні двійка, перше вересня, вам двійка, ви не написали мені, що ви там чуєте і бачите. Тому давайте, черканіть, будь ласка, в коментарі.
Дякую, дякую за ці важливі попередження. Зараз теж буде запитання від нашої глядачки. Вона турбується, я думаю, не тільки вона, а, про те, що може відбутися таки запуск ядерної бомби на території України. Давай все ж подивимось це питання, щоб або заспокоїти, або навпаки насторожити українців.
Ти знаєш, це питання настільки фонить весь час війни, стільки разів ми його переглядали, і кожен раз локація, куди вони можуть її скинути, починаючи від сходу до заходу, варіантів море.
Мгм.
Мені ніколи не випадало, що є активність така, що вони реально це зроблять. Але фальш-цілі, ви ж бачили, вже були. Один раз були.
Так.
Ем, давайте, чи буде? Ну, показує, що якийсь, ем, знову ж таки, ілюзорний момент, якась брехня, якась пустишка, вона буде. Але, ем, і тут та руйнівна така карта, вони хочуть змінити хід подій, хід е, долі для того, щоб е, впливати на нас і знову ж таки лякати тим, що вони можуть зробити. Але показує, що світ не дозволить їм цього зробити. Ну, я дуже сподіваюся на те, що це правдивий розклад на сьогоднішній день, і він не, не зміниться, ніде не зрушиться, і світ дійсно впливає на нашого ворога для того, щоб він не зробив, ну, ми ж на одному земному шарі, на одній земній кульці живемо. Ну, це ж не тільки на Україну буде впливати, це буде впливати на все, все, що навколо. Тому поки що я не бачу саме цього руйнівного процесу, але те, що нами будуть маніпулювати, однозначно. І ми ще не один такий заголовок побачимо в інфопросторі.
Хочеться поговорити з тобою про більш таку тривалу перспективу для України, зазирнути е, в таке майбутнє е, впродовж десяти років е, будемо дивитися. Хочеться зрозуміти, якою плюс-мінус буде виглядати Україну. Що це за Україна через десять років? Я розумію, що є декілька сценаріїв. Давай зараз подивимось найбільш ймовірніші сценарії, якою може бути Україна в цей період.
Чесно кажу вам, я не люблю ці розклади за чорті скільки часу.
Угу.
Чому? Тому що вони з правдивістю зазвичай дуже не сходяться. Але, ну, давайте сьогодні подивимося, якою буде Україна через десять років. Ну, карта переможець мені подобається, яка випала. Показую вам, щоб ви бачили, що я вам не вигадую. Визнання мені подобається карта, яка теж сюди випадає, дуже така позитивна. Але е, починаємо з початку нашого розкладу. На початку випадає крадіжка і втрата цінного. Щось все ж таки ми втратимо. Далі карта аналізу, е, яка говорить про облік, про розбір, про оцінку того, що саме ми втратили і як це повернути назад. Далі випадає карта переможець, перемоги, незважаючи ні на що, і далі карта писаря.
Е, це означає, що все ж таки м, якісь території в нас будуть е, не повернені. Далі ми проаналізуємо е, ситуацію і будемо повертати ці території, певно, якимсь іншим шляхом, не військового характеру. Карта переможця і писаря зазвичай випадає в комбінації, коли е, це історичні події, які, от знаєш, входять на багато-багато віків, як ну, згадка про, про ці події, які не переписуються потім. І визнання, визнання нас як в світі, визнання нас в світі як держави, сильної держави. Це мені подобається. Але ось цей темний період пройти, це ще не близько. І от, ось цей темний період, він ще наполовину до цих хороших подій. Тому найближчим часом, подивилась ще, знаєш, на дно колоди, і тут карта диявола випадає, ми ще не війшли навіть в той процес, щоб відновлюватись. Тож найближчі п'ять років, я так відчуваю, хай буде там з зазором, я кажу, але м- найближчі п'ять років, навіть якщо закінчиться війна, період відновлення і знову стабілізації, він має відбуватися. І це буде не швидко, з урахуванням кількості замінованих територій, втрати великої кількості родючої землі, на якій ти дуже довго ще не посадиш.
Так.
По-перше, тому що вона не розмінована, по-друге, тому що на ній насипано все, що і, і там ти теж не зможеш нічого побачити і так далі.
Розумію.
Ну, ми знаємо всі ці нюанси в нас в країні. А, і плюс ще зміна е, водойм. На Херсонщині дуже велика зміна водойм е, після того, як ГЕС довбанули, так?
Так.
І, і я знаю, що люди розуміють, про що я кажу. Миколаївщина теж проблема з водою, і це все має такий затяжний процес, який треба відновлювати. І плюс ще ця зима, яка буде важка по енергетиці. Енергетика – це теж наша ну, слабка точка наразі, яку з однієї сторони і сильна точка, тому ворог туди цілиться, а з іншої сторони і слабка точка, на яку і впливають, і якою е, теж маніпулюють нами. І для відновлення треба не один день і не один рік. І це треба розуміти. Так, ми підлаштуємося. Ми такі люди, українці, що ми підлаштуємося до всього. І мемчики наклепаємо відразу після того, як вся країна без світла.
І так далі. Ми викарабкаємося, ми втримаємося, але відновлення, коли буде регенерація і нас як суспільства, і країни як території родючості, ну це буде також дуже важкий процес, і тому не сказати про це я не можу. Просто дуже багато людей думає, що от якщо нам сьогодні сказали, що кінець, що завтра все, розові поні, єдинороги, метелики, і ми такі блаженні. Ну так не буде.
Віола, зараз хотілося б поговорити з тобою, відійти трішки від тем військових, згадати про те, що першочергово ти якраз таки працюєш з людьми, допомагаєш людям в їх життєвих проблемах, які і досі у нас, у кожного з нас є, сто відсотків. І зараз би хотілося поговорити про сторонній вплив на людину. Мова йде про порчі, мова йде про всі інші
Так, чорномагічно, зрозуміло.
так, можливі втручання. Чи можливо, щоб людина сама на собі відчула, що от, скоріш за все, є це зовнішнє втручання стороннє на мені, і з цим вже треба щось робити? Як це відчути?
Ну, ти, ти знаєш, що ем, дев'яносто, напевно, п'ять відсотків людей, які приходять до мене на діагностику, вони відчували, що з ними щось не так. І дуже маленький процент людей, відсоток людей, які приходять і говорять, що е, ну, подивіться на всякий случай, там, я там собі щось накрутила, е, і так далі. Е, зараз е, піднімається ця м, структура і ця вся система за рахунок того, що дуже багато майстрів і дуже багато впливів чорномагічних один на одного. Це теж, до речі, певний період трансформації нашого суспільства. Дуже велика кількість піднялося таких робіт, які робили ще там за часів моїх бабусь і прабабусь. Чому так відбулося? Тому що в військові часи є певні дефіцити. Дефіцити впливу, дефіцити людей, дефіцити емоцій і так далі. І люди, знаєш, така є приказка в народі, на війні всі средства хороші. Вони впливають один на одного магічним шляхом. І так, звичайно, в багатьох випадках ви відчуєте, що на вас це є. Наприклад, хворобами такими, які, знаєте, неможливо пояснити. От ви ходите по лікарях, я завжди, коли до мене приходять клієнти і говорять, що я там надто багато хворію, я кажу, спочатку давайте аналізи подивимось, а потім вже будемо говорити, чи є у вас там чорномагічний вплив. І дуже багато хвороб, які немає, не видно їх на аналізах. Ти розумієш, от До, е, от, обстеження робить людина, а в неї там їй говорять, що ви накрутили собі. І потім починаєш дивитися, і дійсно там є активний вплив. Але цей відсоток людей, який передчуває, що з ними щось не так, він не настільки великий. Дуже часто люди відчувають собі саме по матеріальних втратах. Все починає ламатися, е, виїхав на машині, машина зламалася, прийшов додому, праска зламалася, телефон розбився і так далі. Е, І коли вже ось ця е, низка подій, таких втрат відбувається, людина така схаменулась, о, я відчуваю, що щось не так. Ем, і дуже зараз прогресує така робота, як самопристріт. Це коли людина сама себе глазить, вона сама собі заважає йти вперед. І це теж знімається, але з собою дуже важко працювати. Це, знаєш, як і почати з понеділка займатися спортом.
Мгм.
Кожен раз ти собі говориш про те, що завтра, завтра я почну, завтра я буду зробити собі самомасаж, завтра я сяду на аплікатор ляпко або ще щось, і цього не робиться. Тому і з цими роботами так само, а особливо, коли ти свою погану осанку в дзеркалі бачиш, а самопристріт не бачиш, то і м, актуальність займатися собою, вона трошки нижча. Тому, ем, що я вам хочу сказати? Любіть себе, не обзивайте себе, не називайте себе поганими словами, не картайте себе за те, що ви щось не зробили, щось не встигли, щось не так. Все буває вчасно. А якщо ви відчуваєте, що ви вже м, самі не вивозите, то знаходьте якісних спеціалістів і не нехтуйте, не нехтуйте обстеженнями. Будь ласка, тому що дуже багато часу люди м, приділяють е, духовному десь е, розумінню і відходять від фізичного. А гармонізація, вона не може бути розділена одна від одного. Ми робимо і те, і те. І тільки разом воно спрацює, тому що дуже часто і психологи, і психотерапевти говорять однакове, що люди думають, що наші, наше фізичне здоров'я і наше ментальне здоров'я – це щось паралельне, але це не так, воно ось так от переплетене. І е, працювати з чимось одним, а з іншим не працювати потім колись попрацюю, так не вийде. Ви не зможете зняти чорномагічний вплив і не працювати зі своїм фізичним здоров'ям, або працювати лише з фізичним і не зняти чорномагічний. Я думаю, що я відповіла, я можу цілу годину вам говорити на це, відповідь на це питання, <laughs> тому переходьте в Телеграм, питайте там.
Так.
А зараз це такий був демо-версія того, <laughs> То і відповіді.
І я думаю, що да, вже, вже зрозуміли, і хто, кому потрібно, хто відчув цей поклик і необхідність, обов'язково звернеться до тебе.
Так.
Е, скажи, будь ласка, ти сказала про те, що потрібно знаходити людину. Самому можна якось зняти, якщо це там початковий етап?
Можна, так.
Як це робити?
Е, Так, звичайно. Е, По-перше, є астрологічні моменти, а, в які можна це робити. І наші пра, е, знали, що ми дуже си-, ми теж це знаємо, але ми чомусь це забуваємо, знаєш, на рахунок, е, циклів місяця. І коли в нас новесенький місяць, всі пам'ятають, що треба кошельочок покласти, е, на підвіконня. Дуже багато так робить. А, або коли повний місяць, ще там люди роблять ритуальчики. А про очищення забувається. Так, можна очиститися сіллю, можна спати на солі, можна ходити го-, голими ніжками, можна, е, ч-, воду замовляти. Дуже багато, е, через християнство працюють, ем, молитвами. дев'яностий псалом всі зараз полюбили. Ну, з початку війни якось бум так на дев'яностий псалом я бачу. Е, і він дійсно працює, він класно працює. І на основі дев'яностого псалому дуже багато є як цілительських структур, так і не цілі-, цілительських структур. Тому, е, люди, які вміють працювати і вірять, е, і працюють з молитвами, так, ви можете це робити самостійно. Е, головне, е, в цьому всьому мати якийсь діагностичний хоча б інструмент для того, щоб бачити, яку кількість негативу ви зняли з себе. Тоді у вас все вийде і ви можете робити це самостійно. Я дуже часто своїм клієнтам кажу, я вам не треба, вам треба ось туди пішли, це зробили, там побули, там постояли, в три церкви сходили, або, ну, я підбираю таку тактику, яка підходить людині. Тому що неможливо, це моє, м, світосприйняття і моє бачення, а для тебе може бути взагалі інша, е, практика, і для тебе буде краще працювати самостійно з самою собою. Тому працюйте, і все, що пов'язане з природою, ви думаєте, що природа вас не чує, а вона дуже класно вас чує і дуже класно вас лікує. І починайте з природних моментів, солі, землі, води, повітря, обіймайте дерева, і буде вам, е, зцілення дійсно дуже швидке і, е, результативне.
Дякую, дякую. Я думаю, що зараз дійсно багато кому це відгукнеться, тому що дійсно ми зараз якось так почали забувати про себе і про свої проблеми. Живемо більш глобальними проблемами, на які, на жаль, не маємо на сьогоднішній день впливу. Тому давайте не забувати про себе, про свої потреби, про своє здоров'я. Е, Віоло, давай тоді традиційно подивимось, що там у нас на тиждень відбудеться, які є поради, <laughs> які, можливо, такі рекомендації карти сьогодні нам дадуть.
Давайте порада на тиждень, на перший тиждень нашого вересня для українців. Порада. І карта віра. Ну, тільки поговорила про віру, розумієте, і відразу карта віра.
Бачиш? <laughs>
Віра, е, далі торговець у нас, пропозиції, і далі сонце. Ну, слухайте, непоганий розклад на сьогоднішній день, з урахуванням всього, що нас очікує на цьому тижні. М, по-перше, е, треба згадати про батьків. Віра – це не тільки про віросповідання і про, ем, якусь духовну цінність, а й ще про родові структури. Тому, якщо ви хотіли, а, не поїхали, якщо ви давно не дзвонили, якщо, е, треба допомога вашим батькам, картоплю копати скоро треба, не забувайте, діточки. <laughs> Тому ви та, знаєте, що робити. Далі вам треба буде розглядати різні пропозиції, дуже у багатьох будуть пропозиції на цьому тижні, і ці пропозиції якісь будуть, е, дуже смачні, але небезпечні, і менш такі привабливі, але дуже надійні. Подивіться, будь ласка, не хапайтеся сразу за те, що блистить. Е, кінець тижня в нас виводить на ясність світло, сонце, хороша карта випадає, і, ем, ніби як сили у вас, ви ввійдете в цей процес, а, матері, напевно, ем, батьки трошечки відпочинуть від того, що діти у нас весь вересень вис-, висіли на наших, е, плечах, пограй, пограй, зроби і так далі. І ми вже ввійдемо в більш такий, е, робочий процес, і в з-, в нас з'явиться більше, е, ресурсів всередині себе на те, щоб зайнятися десь і собою. Тому, будь ласка, пропозиції, які у вас будуть, розглядаємо, е, чітко, ясно, зрозуміло, приймаємо класні для нас пропозиції і працюємо в повних силах. В повних силах. Не відмовляйте собі в класних, е, емоціях.
Дякую, дякую дуже. Бачиш, якось в нас зараз відповідь, ніби доповнення попереднього <laughs> питання. Якось так дуже цікаво вийшло.
А тому що ми війшли, знаєш, з тобою в потік війшли, і все, потік відкрився, і ми погнали.
Та, та. Тому думаю, що дуже важливі рекомендації кожен з вас сьогодні отримав. Діліться цією інформацією зі своїми близькими, рідними. А, змінюйте своє життя на краще. Вже сьогодні це дійсно те, що, на що ми можемо вплинути, що ми можемо зробити.